У Грузії стався зсув ґрунту у районі курортного селища Шові. У результаті загинули щонайменше шестеро людей. Про це повідомляють ЗМІ країни. Відомо, що рятувальники евакуювали із зони зсуву щонайменше 210 осіб. Грузинський перший канал зазначає, що у зоні стихійного лиха вже другу добу безперервно триває пошуково-рятувальна операція, до якої залучено близько 400 пожежників-рятувальників і співробітників різних підрозділів МВС. За даними порталу «Новини Грузія», зсув зійшов 3 серпня близько 15:15. У регіоні пошкоджено лінії електропередач, зруйновано дороги та мости. Зв'язок працює з перебоями. За словами міністра регіонального розвитку та інфраструктури Іраклія Карселадзе, до цього часу у зоні стихії не вдається зв'язатися із 35 людьми. Також відомо, що рятувальникам усе ще не вдається пробитися до зони котеджів, яка опинилася у епіцентрі зсуву ґрунту.